І всім привіт, ви на каналі Новини бс. Сьогодні у нас новий відеоролик, але вже по темі нової гри. Туалетна лабораторія. Було багато фейків. Я теж спочатку думав, що ця гра фейк. Подивився, яка створ... ну, і хто створив цю гру, і це та сама компанія, яка створила Toilet Fight. Оригінал вже вийшов. На аватарці учений, як це було показано в відео Діпера. Давайте зараз підемо в катку. Я думаю, якщо чесно, прокачати тут трошки урон. Е, беремо е, капсулу, капсулу демона. Йдемо далі. Е, я вже собі трошки прокачався. Хм. Можливо, ладно. Я улучшив. С- Улучшили пилу. Ставимо пилу. Я ще дуже сильно хотів джетпак. Так, ставимо лазер, улучшити ми його не можемо. Все, в принципі, ось таким скібідістом ми йдемо в бій. Перший рівень. Дуже легко поки. Оці от перші рівні, у тебе після десяти ти маєш піти в лоббі. Отут дуже легко. Гра від першого лиця, типу Бравл Старса. Гра дуже прикольна, мені дуже подобається. Ну, е, смисл, то що, типу, тут ще поки не можна купляти скібідістів, але це буде в наступному оновленні. Я вже чекаю наступне оновлення з нетерпінням. Поки що перші рівні легко. А це не рівень з Титаном. А, це рівень з Титаном. Титан Сінемумен. Все. Дуже легко вбили. Так можна. Я хочу собі нафармити дев'ять тисяч чіпів на джетпак. Я думаю, що це дуже легко і дуже можливо. Все. А який це вже рівень зараз буде? Level п'ять. На level п'ять ми легко поки справляємося зі всіма ТВ-менами, агентами. І після цього рівня ще один титан. Давайте подивимося, який. Так, е, кожних три левели титан. Ой, крім десятого. Отут же почалось тяжкіше. Беремо. Е, І на... тепер ми швидше перезаряджаємо пилу. Титан Спікермен. Давай, хай нас атакує. Я його з двох ударів вбиваю. Мінус Титан Спікер. Переходимо до наступного рівня. Рівень сьомий. Отепер стало трошки тяжче, бо я їх не вбиваю з одної тички. Хай атакує. Я зажав, зажав щит, якщо що. Легко.
В принципі, отак. Давайте ще зараз ТВ мене доб'ємо. О, дві тички треба. Думаю, що я не слиюсь, так що можна нападати. Фух, level пройдений. Зараз треба бути акуратним на level дев'ятим. Так, тичка, щит. Тичка. Все. Тут я хочу бути акуратним, щоб пройти десять. Я вже проходив один раз, це у мене тільки другий рівень. В цій грі тяжко грати. Ну ні, тут дуже тяжко, бо я ще не бачив апдейт Титана Сінемомен. Ні разу. Переходимо до десятого левела. Реклама. Я зразу стараюсь ставити на паузу, щоб не рекламувати всякі ігри. О, от зараз ця от. А, dead. Ми слились. Думаю, що треба піти в меню. В принципі, наші чіпи. Хм. Може купити якусь капсулу? Хм. Щит. Круг от джетпак я хочу. А потім вже до колонок. Хм, пушка Джимена. Беремо пушка Джимена. Йдемо грати. Зараз плюс пушка Джимена в нас. Мені не вистачає на прокачку. Юзаємо капсулу демона. А можна два одночасно? Цікаво. Все, тепер в мене е, болгарка. В смислі, чекайте, назад хочу. Можливо, і лазер, і болгарка. Неможливо. Ладно, попробуємо з лазером без болгарки. Ну, бо це би було реально дисбалансу, якби можна було дві штуки, але, ну, трохи обідно, що не можна. От так йдемо. В смислі, це теж має силу, так як болгарка. Це ще крутіше болгарки. Це той лазер Джимена. Це от круто дуже. Я потратив чотири тисячі, на нього можна легко фармитись. Оце його стріляння. Все, поки перші рівні, як я говорив, на easy просто проходимо. А що робить джетпак? Ти швидше можеш чіпати або получати, бо ти літаєш? Не розумію. Ну, я вже бачив, то, що майже всі мають джетпак, я ще не маю. Титан Сінемомен. Ми бачили всіх титанів, крім Титана камери. Давайте лазером Джимена і вбиваємо Сінему. Реклама. Якщо що, то я не рекламую ніяку стихію. Ну, е, ладно, реклами, в принципі. Е, хороша гра, бо Діперколь з цього получає гроші. Ну, хороша ідея. Але, в принципі, то, що реклама, коли хтось знімає відео, типу, якби була функція відключити рекламу, може в будь-який момент піти якась реклама. Типу, якщо було б відключити або без реклами, наприклад, за шістдесят дев'ять гривень, я б не купив, бо це гра, в яку я не так активно граю.
Але було б круто, бо інші, які е, активно знімають туалет лабораторію, могли б легко, ну, типу, легко знімати відео. О, Титан, Титан Камерамен. Перший раз е, ми з вами його бачимо в відео. Давайте. Все, мінус Титан камера. Отака от його анімація. Я вже думав, реклама. Рівень сьомий. Тепер я їх з двох ударів вбиваю. Давай Джімена лазер і атаку. Атака, тут можна просто дві атаки без щита. Я думав, що до титанів треба довго проходити, а ти їх так швидко можеш просто побачити кожних три рівня. Але тут рівні тяжко проходити, можу сказати. І Вантусмен, Плангермен, мінус Вантусмен. Фух, от зараз level дев'ять, на якому ми минулого разу слились на десятому, level дев'ять ми пройшли. Все, тичка. Лишився останній, і ми переходимо до фінального рівня. Там, де вже. Отут я вже поняв, на фінальному треба оце. Так, я вгадав. Оце от дуже тяжко, бо перший бос тебе з тички. Мінус Вантусмен. І фінальний бос, десятий. Який рішає, чи ми получимо. Все. Ні, смерть! Ми так були близько. Ладно, давайте в меню. Ну, там всякі реклами про, про Бравл, хоча це неправда. Круг, е, джетпак, клешня, маска, се, сервер. е, Ну, в принципі, колонка найкрутіша. Хочу собі капсулу ангела купити, але мені не вистачає сто чіпів. Йдемо ще раз, е, ще раз грати. Давайте прокачаємо своє здоров'я на всі чіпи. Все, щоб я вже не так швидко не сливався. Капсула демона use. Давайте сьогодні попробуємо до п'ятого левела. Е, Болгарку не беремо. Хоча я її прокачав, ще її не пробував. Беремо пушку Джімена. Йдемо з пушкою Джімена. Беремо е, око лазер. Ні, гра цікава. Думаю, що відео по Toilet лабораторії буде хайпити, бо вже обзор захайпив. Типу, ну ні, реально, мені подобається смисл, то що гра, типу, від першого лиця. Нагадує Roblox, тільки, типу, не така графіка, графіка Toilet Fight, а смисл гри, можна сказати, Roblox.
Давайте лазер Джимена доб'ємо камерамена. Лазером Джимена. Все. Зараз буде Титан. Да- Я думаю, що буде Титан Сінемомен. Або ні, Титан Спікер. Давно ми його не бачили. Так, Титан Спікер, я вгадав. Давайте лазером Джимена його доб'ємо. Тут дуже круто, м- то що, типу, це єдина гра, ну, типу, така крута, в якій можна грати за скібідістів в плеймаркеті. Бо всякі фейки, там, де можуть обманути на гроші, не скачуйте, є тільки одна оригінальна гра. Я спочатку не скачував, я чекав відео ютубера Магадана або Діпер Кольта, що Toilet лабораторія вже вийшла. Так, ми пройшли, була реклама, я поставив на паузу вчасно. Хоча я не знав, що буде реклама. Ну, я собі буду перестраховуватись перед босом, має бути реклама. Так, Титан, камерамен. Давайте, я думаю, що ми на easy з ним справимося. З- Ми вдв- з двох ударів вбиваємо агентів і титанів. Та й подивіться, е, Large е, Speakerman, ми його з двох ударів. І Титан Speakerman, ми його теж з двох ударів, хоча вони різної сили. Думаю, що треба трошки зробити гру тяжкішою, хоча вона і так тяжка. Треба пройти десять рівнів, щоб отримати один level. Це теж можна сказати рівень. Так, давайте зараз доб'ємо ТВ-мена. Переходимо до спікермена. Якщо реклама, я зараз готую ставити на паузу. Давайте. Фух, нема реклами. Поки проходимо, думаю, що смисл дуже крутий цієї гри. Беремо лазер Джимена, плюс атака, і вже нема агента. Хоча лазери Джимена в серіалі сильніші, вони з одного удару вбивають агента, а не з двох. Фух, переходимо до фінального рівня. Давайте тут беремо щит. Бо перший агент багато зносить. Тут от. Так, нажимаємо на силу лазера Джимена. Все, лишається фінальний бос, це Титан Спікермен. Давайте, я нажав щит. Я буду чекати, бо зараз в нього мега сила. А, я вмираю, він своє, він пробиває. А тепер я зрозумів. Я грати не хочу, я хочу лівнути. А можна якось лівнути? Давайте я перезайду. Секунду. Так виглядає от загрузка, гра створена в Unity. Ну, в принципі, цікаво, але трохи тяжко. Ми могли з вами дійти до третього рівня за цей відосик. В принципі, от скільки в мене чіпів. Буду збирати на джетпак. Хоча... Хоча, думаю, я візьму круг.
Давайте протестуємо круг. Так, перше, я нічого не буду. А, тільки капсулу. Все, переходимо. Тут я хочу попробувати нову болгарку, так що беремо болгарку. Анімація гри дуже крута. Йдемо далі. Все, але Магадан ще в вересні казав, що гра вийде, вона тільки зараз вийшла. А де нова штука? Круг. Плюс Х П. Ставимо круг. Все це все наше. Я не маю далі елементів. Все, йдемо в катку. Поки що easy. Відео тринадцять хвилин, але я думаю, вам ця гра зайде. Мені самому зайшла, але тяжко проходити. Прям дуже сливаєшся і не то, що ти на восьмий, на п'ятий переміщаєшся, а на перший рівень. Або в лобі, або далі граєш і ти з самого першого рівня. Ну так, гра тяжка, давайте лазер Джима. А, болгарка в нас. Перезарядка швидше. Болгарка. Атака. Ну, в принципі. О, зараз Титан. Камерамен. Я навіть без щита його виграю. Все, мінус Титан камера. Я думав, проти титанів буде реально тяжко, а проти титанів, якщо чесно, трошки легко. чотири Х П лишилось. Тепер з двох ударів я їх вбиваю, типу. А, ні, з одного деяких. А деяких з двох. Але це болгарка просто, так. І з одного, ні, поки що з одного. От на шостому рівні я останній раз знову з одного удару. А далі треба буде прокачувати потім урон. Коли я закінчу відеоролик, я буду далі грати, щоб отримати джетпак. Давайте так. Я бачу, що вам ігри по типу Toilet Fight, Toilet Tower Defense і ще ще Toilet Laboratory не бачив, бо це перше відео, заходять. Так що я думаю, що на п'ять лайків я випущу другу частину, там, де в нас буде обзор джетпака і ще обзор якихось крутих штучок, якщо я встигну назбирати. В принципі, якщо я встигну ще назбирати до того, як набереться п'ять лайків на колонки, хоча обзор на колонки буде на сім лайків. Давайте, щоб так було чесно, бо на колонки дуже тяжко назбирати. Але раді підписок, раді ну, підписників я постараюсь. Дякую всім, хто мене дивиться. Так, восьмий рівень. Ми зараз можемо пройти, поки я говорив. Це остання катка, далі я закінчую відео. Подивлюсь, який актив і, можливо, зніму другу частину. Так, мінус спікермен зараз буде. Переходимо до дев'ятого рівня.
Давайте зараз поки без щита першого добиваємо. Лазер, ой, болгарка і атака. Болгарка, мені здається, ефективніша, ніж лазер. Переходимо до фінального рівня. You win. Все, перша тичка в нього була така от тяжка, ось перша тичка з одного удару. Давайте так і пила. І фінальний бос, який рішає, чи ми переходимо до другого левела. Давайте. О, ні. Ми добили. Так, ми пройшли. Main menu. Давайте зайдемо в play. Який це level у нас вже? Level третій. Я вже на третьому рівні, в принципі, отак. Давайте всі чіпи на урон потратимо. Ого, який в мене тепер урон. Давайте в менюшку. Ну що ж, думаю, можна закінчувати. Ви були на каналі Новини бс. Тема цього відеоролика була обзор нової гри від Діперколь та Toilet Лабораторії, е, покупка болгарки. Ну і що я ще там купляю, потім подивлюсь собі. Ну, всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Новини бс. Усім па-па!